Донецьк при великій сверхдержаві перетворився на місто на межі гуманітарної катастрофи. Люди не можуть помити жопи свої. Ви що творите? Ви охерели? Як ми ходимо в туалет без води. Здесь мене стоїть відюрка в туалеті, Кладу на салфеточки. Как їм туди заворачуємо, виносимо на вулицю, закабуває. Як голови так званої динери доцарювалися до того, що люди вже п'ють воду з калюш? Ходітав Донецьк в Донецьку знайшли воду. зараз будемо знімати пробу. Да. Всім привіт це Крінжовості. Тут про брехню, абсурд та недолугість росіян. Ситуація з водопостачанням Донбасу стала просто критичною. Місцеві СММники вже не знають, як виправдовуватися. То Україна винна, то спека, то ретроградний Меркурій. Засушливий клімат і нехватка осадків ударила по стратегічним запасам водних ресурсів. Проти, яка ціль? полная водная блокада, чтобы создать как можно сложные условия для людей. В ближайшие дни Донецк, Макеевка перейдут на подачу воды один раз в три дня. Сегодня это вынужденная мера, которая позволит более рационально использовать тот ресурс, Которую ми розполагаємо та люди починають бунтувати, бо так звана влада піратської недореспубліки постійно їх кидає і все одно не дає воду. Ми все розуміємо, в городі тяжело с водой, но по графіку она об'язана правительство нам об'язано дать воду по графіку. У нас надули, обманули грубо, как у нас в народі говорять, кинули просто Сьогодні подача води на абакумала сьогодні. Вода не буде не на в будинку туалет, вибачте. Да. Смивати нечим? Їм, смивати. Ну, на вулицю, на кусок. Ми так само сміємося з розпропаганди, яка розповідає геть не те, що чуємо від жителів Донбасу. Смотришь, что людей Донбасса и понимаешь, что ведь этим людям многого не надо. Они готовы довольствоваться малым. Дайте, говорят, воду хотя бы на 30 минут в день. Помогите нам, пожалуйста, выжить. Как нам быть без воды? Как нам смывать наши унитазы? У нас сейчас ситуация непростая, но перспективная. Люди тут находятся на состоянии, вот уже все, вымирание просто. Все хотят уже сюда куда-то уехать, потому что жизнь здесь просто невыносима. Никто ничего не делает. Никто хрена не делает. По телевизору красиво говорят. Обещают красиво. Как мы ходим в туалет без воды? Здесь у меня стоит ведерко в туалете, кладу на одно салфеточки, как им туда, заворачиваем, выносим на улицу, закапываем. Это э, все, это, это данность, вот давайте к этому привыкать. Идет война, э, давайте понимать, что есть какие-то ограничения наших прав, с которыми надо смириться. Люди не могут помыть жопы свои! Вы что творите, вы охерели? Родные мои, понимаю, как вам нелегко. Но сейчас нужно ще потерпеть. щоб люди не страждали без води. Вілікає і могучая змогла доставити їм аж декілька цистерн з водою. Привезли цистерну з водою, бросили, відкрили кран і уїхали. І вода вся іде в нікуди. А у людей в домах нет води. Деякі донеччани змирилися з тим, що відбувається, і почали пити воду з калюш. Хоч діта в Донецьку знайшли воду. зараз будемо знімати пробу. До чого що вони чорпають воду, воду прям з асфальта, із канашки, которую прорвали. Ось це і є великий руський мір. Прийшли, зруйнували, розграбували і кинули. З кожним днем не появляється все більше бажання уїхати з країни. Шкода людей, які стали заручниками цієї ситуації. Щиро бажаємо їм покращення ситуації з водопостачанням. А ви, друзі, не втрачайте здоровий вуст до наступних випусків.